Фон дер Ляєн вирушить із візитом до країн, які відділяють ЄС від Білорусі та Росії. Про що можуть домовлятися і чому Кремль перестав оминати делегації західних країн під час ударів, говоримо з політологом-міжнародником Дмитром Левусем. Вітаємо вас.
Вітання.
Вітаю.
Пане Дмитре, давайте почнемо з того, з останнього, на чому я закінчила. Чому Кремль уже навіть не боїться, коли до нас приїжджають делегації від наших міжнародних партнерів, цілити по американському підприємству, цілити в офіси наших міжнародних представництв? Про що це свідчить, на вашу думку?
Ну, як правильно пані посол Матернова написала, що ніхто мене не переконає в тому, що це Путін не хотів прям ударити по Європейському Союзу, то зрозуміло, що Путін однозначно робить це свідомо, спеціально, і оскільки він вважає, що в такий спосіб він демонструє свою силу, а головне, що немає ніяких дій щодо нього, які анонсувалися. Да? Ну, от те, про що сьогодні президент України Володимир Зеленський говорив, що пройшли всі дедлайни, да? Тобто вже ті, що виставлялися американською стороною, і про них, до речі, вже і забули десь. Якраз тут десь приблизно зараз 50 днів цих закінчилося Путіну дедлайнів. І саме через це він вважає, що так можна робити. А такими ударами він намагається залякати і, більше того, десь, крім того залякування, зруйнувати єдність Заходу. Хтось дійсно перелякається, хтось і так був за нього, як та сама Угорщина, очолювана Орбаном. І для того, аби ось це припинилося, вони, да, на його думку, почнуть тиснути на Україну. Головна причина в тому, що реального тиску, реальних дій щодо нього не було ніяких. І ось саме тому такі удари по Україні і по інституціям Європейського Союзу.
Президент Зеленський, зокрема, сказав, що чекає реакції Китаю і Угорщини на ці удари. Якої саме реакції ми можемо чекати? Ну і зрештою, що ми побачимо, на вашу думку, якщо побачимо?
Ну, гадаю, що, в принципі, тут і так десь вже і зрозуміло, про що йдеться, да, тому що, наприклад, коли йдеться про Китайську Народну Республіку, да, то тут в першу чергу є дії, які можна зробити. Це припинити ось цей канал подвійного цього експорту товарів подвійного призначення, да, до Російської Федерації, обмежити російські банки, тобто, ну, вплинути саме на обхід Росією санкцій, які на неї накладені, бо вони здійснюються через Китайську Народну Республіку. З Угорщиною теж абсолютно конкретно Угорщина має зайняти єдину можливу і вірну позицію засудження, як мінімум, Російської Федерації і перестати, да, пред'являти якісь претензії до України і Європейського Союзу щодо того, як їй не сподобалось, як ударили по нафтопроводу «Дружба», завдяки якому вони паразитують на російській нафті і спільно заробляють ось ці криваві гроші. І підтримати санкційну політику Європейського Союзу і припинити ось ці дії щодо блокування ходи Українського Союзу, да, України до Європейського Союзу. Ось абсолютно є конкретика з боку для обох цих країн, що вони мали б зробити.
Ну, а тут же ж, в свою чергу, сьогодні зранку мали новину, що Путін збирається до Сі разом з Кім Чен Іном. Вони збираються відвідати військовий парад у Пекіні на честь капітуляції Японії у Другій світовій війні. МЗС Китаю про це повідомив, що це буде одне з найбільших подій в китайській політиці. 26 глав іноземних держав запрошені і урядів з країн Заходу. До речі, там буде лише прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Теж, як на мене, достатньо промовистий епізод. Що це буде за парад, який вплив на подальші події він матиме?
Гадаю, що в принципі це теж можна говорити для Китайської Народної Республіки, це демонстрація того впливу, який комуністи Китаю сформували за весь цей період. Да? Тобто вони збирають свої і проксі-сили, і своїх союзників, які насправді є не союзниками, а васалами, і демонструють в такий спосіб ось свою силу. І, до речі, в тому числі і переписування історії також, що полюбляють ось ці такі диктаторські і авторитарні режими, що, мовляв, Друга світова війна, так, вона закінчилася в Азії, але, бачите, ось Китайській Народній Республіці вже мало просто впливу економічного, а їй тепер вже от потрібно демонструвати і свій, так би мовити,
Одним словом, демонстрація впливу. Дякуємо, пане Дмитре.
Дякую.
Політолог міжнародник Дмитро Левусь був з нами на зв'язку.